Львівський сирник в мене розпочинається з того, що я роблю тісто. Борошно 400 грам, 100 грам цукру, 2 жовтка і одне ціле яйце і пачка масла. Збиваю яйця, 2 жовтка і одне ціле яйце з ваніллю, ванільний цукор у мене, також 100 грам цукру. І збиваємо до однорідності, щоб розчинився повністю цукор. І сюди потрібна дрібка солі. До просіяного борошна додаю розпушувач, також 3 столові ложки какао. І все це зараз гарно просію через сито, щоб не було жодних кумочків. Це все ретельно вимішую, щоб була однорідна маса. Маленька порада від мене: беріть глибшу миску, щоб воно не висипалось, бо в мене розлітається борошно. Тепер беремо сюди масло і натираємо на терці. Ну, я особисто завчасно дістала масло, щоб воно такої вже кімнатної температури, трошки підростало. Але я думаю, це не принципово, кому як зручніше. Хто зразу морожене буде терти, хто завчасно дістане. Думаю, це не вплине на якість. І тепер я змішую борошно з маслом. І зараз додам ще сюди, попробую його так перетерти, і додам ще збиті вже яйця з цукром, який я збила до однорідності. І буду вимішувати. І формуємо ось такі плюс-мінус, там дуже гарних не треба, бо все рівно потім їх натирати. Чисто, щоб вони швидше заморозились і вам було зручно їх потім натирати. У мене вийшло ось таких 10 штучок. Відправляю їх в морозильну камеру до завтра. Перед приготуванням сирника спочатку треба взяти, промити родзинки, взяти їх на паперовий рушничок, трошки промокнути отак. І відставляємо, щоб вони вже готували, чекали самої начинки. Для приготування сирника я беру 1,5 кг сиру, пропущу його через м'ясорубку і додам сюди 100 грам розтопленого масла. Ось така маса має вийти однорідна, дуже гарна, без кумочків. Далі переходимо до яєць. Потрібно розділити 10 яєць від білків, від жовтків і збити їх окремо. Потім до білків, коли їх добре збити, додаємо цукор 200 грам. І до жовтків я теж додаю 200 грам цукру. То, що буде у вас після сирника море посуди, це гарантія. Так що Настройтесь на це діло, якщо ви вирішите зробити сирник. І приступаємо до того, щоб збити білки до таких піків, як кажуть. Починати треба з маленьких обертів і поступово переключати на більші швидкості. І додаємо в білки трошки солі. Білки провіряємо так, чи вони добре збились. Далі даємо сюди ще 200 грам цукру і по чуть-чуть всипаємо і збиваємо далі до повного розчинення тепер самого цукру. Люблю отак допомагати своєму міксеру, щоб все гарно перемішалось. Вставляємо білки і переходимо до жовтків. Збиваємо тепер жовтки до однорідності і додаємо до жовтків ванільний цукор. Можна ваніль, хто що любить більше. Я дам 2 ванільного цукру, а ви вже дивіться для себе, що вам більше подобається. До жовтків дрібка солі ще. І перед тим, як все змішувати, берете, дістаєте з морозилки наше тісто. Вибрала я дві скляні форми. Раніше брала одне велике деко, сьогодні вирішила взяти такі скляні, застелити пергаментом просиліконеним, щоб легше було потім його діставати. І поки я натираю тісто, то я вже включила духовку на 150, на 180 градусів, верхній, нижній тен, без конвекції, щоб вона грілася, що коли змішаю, приготую сирник, щоб вже в розігріту духовку поставити пектись наш сирник. Тепер, коли ми все збили, перемішали, беремо наш сир і додаємо 2 ложки крохмалю, який у вас є, я не пам'ятаю, який я купляла, чи кукурудзяний, чи картопляний, який вже був. І 2 ложки манки. Тепер сюди даємо збиті з цукром жовтки. Або ви зразу перекручуєте сир в велику миску, або будете робити так, як я, перекладати з меншої, вже нема як вимісити, а ще мають бути білки. Після того, як добре вимішали сир з жовтками, додаємо білки. Збиваю все міксером до повної однорідності. І тепер додаю до сирника ізюм. Маленький лайфхак, щоб ізюм не осідав на дно, можна його так притрусити трошки крохмалем або борошном. Тоді він буде дуже гарно в тісті, а не все впаде на дно.
Я дала небагато, 100 грам. Знову перемішую все гарненько. І буду викладати тепер в форми свої. Натерти знов тістом, яке залишилося. І останній етап — це вже зверху трошки притерти тістом, яке ми заздалегідь зробили. Таке саме, як на низ, ще трошки наверх. Небагато. Ставлю в духовку на 180 градусів на 40 хвилин. Показую вам результат мого сирника. Він запікався десь годину на спочатку 180 градусів, потім вже коли він підходив, через 40 хвилин поставили на 150 і ще через 10 хвилин на 100 градусів. І показую, як виглядає сирник на 500 гривень. Порахувала, що його собівартість цих двох 500 гривень. Багато чи мало? Напишіть в коментарях. Я ще діставати його не буду. Хай ще постоїть. Так що ставте лайк.